Життя пораненого бійця-добровольця, батька восьми дітей Андрія Клименчука поза загрозою. Дніпропетровські лікарі врятували чоловіка після тяжкого осколкового поранення у голову. Зараз Андрій при тямі, і з ним розмовляв Євген Павленко.
Алло, ну що там, мої любі? Віка, Дашка, що?
Андрій Клименчук – батько вісьмох дітей. Щодня спілкується з рідними по телефону, хоча й погано чує через поранення.
Пациент поступал с тяжелой сочетанной минно-взрывной травмой. Это была тяжелая черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, была э, подострая субдуральная гематома.
Боєць вже самостійно ходить, як опинився в лікарні, не пам'ятає. А от день, коли його поранили, може згадати до дрібниць. Це було в селі Водяне на Донеччині. Андрій у складі саперної роти пішов на розмінування.
Знайшли міну. Прийняли рішення, ну, то безвредити. Ну і виходить, чи випадковість, чи що, що влучив з подствольника гранат, ну, з подствольного гранатомета в міну. І міна на дереві висіла. І произойшов вибух.
У палаті з Андрієм лежить тридцятиоднорічний Сергій. Минулого тижня в нього влучив снайпер поблизу Донецького аеропорту. Куля пройшла наскрізь через груди.
И они лезут, как и Д Р Г группами в составе десяти-двадцати человек. Точно так же и втихую снайперы работают. Точно так же и обстреливают с крупнокалиберных пулеметов. В районе Донецка ездят. А миссия О Б С Е, они провоцируют специально оборону. Но мы как бы не поддаемся на наказ огонь в ответ не открывать. И вот факт остается фактом.
Водночас лікарі кажуть, кількість поранених з часу перемир'я зменшилася в рази. Більшість бійців підриваються на розтяжках. За останній тиждень до обласної лікарні доставили сімнадцять бійців, лише двоє з них з кульовими пораненнями.
Все ранения, как правило, минно-взрывные. Все они прошли через реанимационное отделение. Слава богу, у всех положительная динамика. И ребята потихонечку выздоравливают. Ранения сложные. И снайперские пули, которые прошивали насквозь, и тяжелые ранения головы.
В обласній лікарні зараз перебуває з півсотні учасників АТО. Усі поступово одужують, утім потребують донорської крові, особливо ті, хто підірвався на мінах. Тому медики закликають городян і надалі здавати кров. Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.